Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Ми сьогодні, друзі, знову на кухні. Будемо готувати зрази з гречкою. Але я скажу на них, що це гречаники мого дитинства. Тому що бабуся дуже часто їх готувала, і вона їх називала гречаниками. А як буду готувати, зараз я вам це покажу. Тісто і начинка в мене вже готове. Тісто в мене ось тут є один стакан картопляного пюре, одне яйце і один стакан муки, ну і, звичайно, солі. І варена гречка. Тепер я буду, друзі, розкачувати на ось такий діаметр. Буду робити круга і на діаметр сковородки. І буду розкачувати ось таких два круга із тіста. Тісто розділю на дві половини і далі все буду показувати, як я буду робити. Розділяємо тісто на дві частинки. Тісто у нас чуть розрядилось, було густіше. Так. Спочатку розкачаємо одну половинку, а потім будемо розкачувати другу. Так, напевно, може десь картопельки. Розкачала я два круги. Ну, тепер буду висипати гречку. Гарненько розрівняємо.
І накриємо ось так другим кругом. Випустимо повітря. Ось так трішечки на краї. І, друзі, візьму ось так, розділю на 8 рівних частин, а може на 10. Зараз я поділю собі. Так. Не на 10, а вийде 9 частинок. Зараз я розріжу, а тоді покажу, що буду робити далі. Ось так я розділила на 12 рівних частин. І я тільки перерізала ось верх, низ у нас лишився не перерізаний. Тепер ось так постараюсь акуратно переложити на сковородку і обжарити з обох сторін. Ось так я перенесла. Тепер накрию кришечкою і нехай помаленьку жариться на маленькому вогні. А тоді помаленьку також за допомогою дощечки перекину на другу сторону, щоб обжарити. Ось я вже перевернула. А тепер жаримо на другій стороні. Ну ось, друзі, ось такий у нас вийшов гречаний пиріг. Мали бути зрази, а захотілося ось таке зробити. Ось таку смакоту до супчику. Можна ще сметанкою прикуску. А тепер чуть притрушу Чесничком, поки він є гарячий, дасть свій аромат. І на трішечки, на чуть-чуть. Ось так накрию кришечкою. Зараз візьмемо більшу, щоб чуть чесничок пропарився. Ну, я надіюсь, що вже пропарилось дуже гарненько. А тепер будемо накладати. Так. Візьмемо. До кінця не дорізали, друзі. Ось так. І ось так. І буде дуже смачно. Думала, що вийдуть звичайні зрази, а получився ось такий гречаний пиріг. Ну що ж, друзі, кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Ну, а я вам скажу усім пока-пока-пока. Усім мирного неба, швидкої нам перемоги. Пока-пока.